Добрий ранок, мої любі друзі. Сьогодні 23 січня, і я хочу коротенький обзор вам зробити своїх посівів, які я сіяла 19 числа. Оце у нас газанія. Бачите, як вона гарненько зійшла. Тут ось чуть-чуть немає, тут трошечки немає, а так дуже хорошо зійшла. Це газанія New Day. А тут, де я сіяла свою, пушисті такі, вони не зійшли чогось. Мабуть, щось не так. Тепер приступимо далі. Це у нас усе зійшла примула помпонна, два рядочки. А перший рядочок — це жемчужина. Ну, мабуть, зробила я помилку, що не подивилася в прошлорічні записи свої. І ось теж дивлюся, в прошлому році сіяла 13 лютого, і 16-го у мене вже зійшла помпонна й роглі, а аж 18-го у мене зійшла жемчужина, тобто вона довше сходить. Я її посіяла в один контейнер. Ну, нічого страшного, я її вже поставила на світло, і воно зійде. Пеларгонія, було всього 10 штучок. І як я вам казала, що було частина покрашених, частина не покрашених, ну, я їх не по порядочку ложила, не знаю, в тому причина чи ні. Ось частина зійшла, бачите, як гарно, і вже які вони височенькі, а частина ось меншенькі, і ось сходить послідній десятий, тобто 100% схожість. А це в нас катарантус. Бачите, які рівнесенькі сходи, дуже гарні сходи, теж ж швидко зійшло. Вербена, перший рядочок, він не зійшов. А далі петунія махрова каскад, два рядочечки зійшли, дивіться, як гарно. Все буде окей. Це у нас фіалка. Один рядочок теж гарно зійшов, а ці рядочки вже теж накльовуються. Це у нас Фенікс зійшов, а Ромео і Джульєта і червоний кардинал тільки накльовуються. І це ось у нас теж гвоздика, соната, Summertime і ліліпот махрова. То Summertime ще тільки накльовується, його навіть не видно. Ні, навіть ось бачиш, трошки і видно і на камеру. А ці два рядочки гарненькі. Ну, все остальне ще поки не сходить. Ну, ще тільки сьогодні 4 дні. До побачення. Навіть не до побачення, а сьогодні я буду пікірувати горький перчик і чорнобривці. Ще зустрінемося. До зустрічі.